З молотка за 60 мільйонів гривень на аукціоні продали Зірненський спиртзавод. Цим підприємством свого часу керував вже теперішній народний депутат Сергій Литвиненко. А ось останні півроку завод повноцінно не функціонував, а тільки накопичував борги.
Ще в 2020 році урядом була прийнята програма про реформи в спиртовій і лікеро-горілчаній галузі постановою 699. Відповідно, в рамках цієї програми і був реалізований цей об'єкт, який знаходиться на території Рівненської області.
Та попри це, підприємство має усе обладнання для повноцінної роботи. Держава зацікавлена у новому власнику, адже той має зобов'язання виплатити борги, яких накопилося близько 50 мільйонів, а також мінімум 6 місяців не звільняти працівників, які переважно є місцевими.
Наскільки я знаю, взагалі ми не алкоспирт, ми реалізуємо Завод робочий, і він за тиждень, за два може відновити виробництво, якщо йдеться про виготовлення спирту. Але треба не забувати, що окрім спирту ще є багато складових, які відбираються з ректифікаційних колон, які там стоять. Там є, мабуть, 4 ректифікаційні колони. І це трошки відрізняється від самогону виробництва, бо там відбираються пари на різних висотах в залежності від температури. І тому там є багато складових, які використовуються і в косметології, і в медицині, і тому подібне.
У ході приватизаційного аукціону брали участь троє учасників. Вартість підприємства зросла зі стартових 18,7 мільйонів до 60 мільйонів гривень. Таким чином, ціна продажу зросла у 3,2 рази, а переможцем стала фірма ТОВ «Бізнес Фактор Сервіс», зареєстрована у 2013 році. Власником компанії в реєстрі вказаний киянин Сергій Широков. Фірма спеціалізується на наданні в оренду й експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна, діяльності у сфері права, бухгалтерського обліку й аудиту тощо.
Найбільша пропозиція була 60 мільйонів, але це була одразу скрита пропозиція. Тобто в аукціонах є така можливість ставити скриту пропозицію, це скрита ставка, яка невідома учасників до моменту початку аукціону. Тоді вона оприлюднюється, ми бачимо, хто є учасником.
Другий учасник дав максимальну ставку у вигляді 30 мільйонів, а відтак у фонді держмайна вважають аукціон успішним. У Рівненській облдержадміністрації кажуть, новий власник на підприємстві має позитивно вплинути на роботу заводу, що допоможе і держбюджету.
Постановою 699. Відповідно, в рамках повідомлення фонду держмайна буде новий ефективний власник, управлінець. Відповідно, ви ж, як я вище сказав, були великі борги перед бюджетом різних рівнів. Відповідно, новий власник зможе їх погасити і вести ту діяльність, яка дозволить таких боргів не мати.
Що ж буде виробляти новий власник, поки невідомо, адже за допомогою обладнання можна дещо змінити сферу. Поки що очікується оплата від переможця. Із важливого, державі повернуть борги та залишать трудовий колектив упродовж 6 місяців. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.